Ось така кольорова гамма. Дивіться, які вони товсті. І ще раз, да? Дивіться, які гарні квіти у нас тут. Всередині також саме. Ці рушники є п'ятдесят на дев'яносто, шість штук в комплекті, тисяча дев'ятсот гривень. Такі ж самі рушники є банні сімдесят на сто сорок, шість штук в комплекті, три тисячі чотириста гривень. І ще такі ж самі великі рушники сто на сто п'ятдесят, шість штук в комплекті, чотири тисячі вісімсот гривень.